Доброго дня! Сьогодні ми вам покажемо, як виглядає порушення функціонального стану кульшового суглобу. Ось як працює здоровий суглоб. Вільний рух, без болю, з максимальною амплітудою, ротацією, приведенням та відведенням. А ось як виглядає суглоб, який не працює. Відразу включається таз, м'язи працюють незбалансовано, також наявний біль під час руху. Біль зв'язаний виключно з порушенням балансу м'язів. Дане порушення ми вже виявили під час проведення функціонального обстеження на тренажері Бубновського. До цього взагалі пацієнтка звернулася з тим, що в неї болить нога та на МРТ виявили грижу, яку потрібно оперувати. Але пацієнтка не захотіла йти на операцію і звернулася до нас. І під час проведення нами обстеження було виявлено, що до грижі немає взагалі ніяких питань. І операція в даному випадку нічого б не змінила, що всі симптоми, які наявні, вони були зв'язані з порушенням функції суглобу, який ми відновимо. Також ми попросили пацієнтку зробити рентгенографію кульшових суглобів для того, щоб точно переконатися, що порушення стану зв'язано з м'якими тканинами, а з самим суглобом все гаразд. Ось так, друзі, вам потрібно зрозуміти, що в більшості випадків симптоми, які вас турбують, не будуть зв'язані з грижею. Вона може бути знахідкою на МРТ. Так, грижа може давати симптоми, патологічні симптоми, але не біль. Біль дають м'язи, ослаблені м'язи, з якими потрібно працювати. Тому, якщо вас турбують проблеми зі спиною або з суглобами, приходьте в фізіо, ми вас обстежимо, поробимо антигравітаційні вправи, які знімуть осьове навантаження з хребта та суглобів і відновиться ваше самопочуття. Будьте здорові!